Друзі, привіт! Радий вас бачити на своєму каналі AutoVol Луцьк. І сьогодні хочу показати коротенький огляд по автомобілю, який надійшов до нас з Німеччини. Друзі, на жаль, зараз по часу у нас взагалі немає вже добрих півроку. На жаль, не вистачає ні часу, ні можливостей знімати повноцінні відео про автомобілі. Тому зараз хочу зняти для одненького цікавого автомобіля. У нас приїхала Шкода Superb з Німеччини в чорному кольорі. Ось так він виглядає. Друзі, з двохлітровим дизельним двигуном на автоматі. Коробочка, верніше, йде D Q триста вісімдесят один, семиступенева. Друзі, пробіг автомобіля двісті двадцять тисяч, автомобіль на двісті дев'ятнадцять, тобто всього лише тисячу кілометрів тому, пройшла повне ТО величезне в Німеччині. А саме заміна ГРМ, помпи, роликів, масла в двигуні, фільтрів, масла в коробці та інше. Тобто, ви зрозуміли, його повністю обслужили, ми його викупили на аукціоні. Друзі, у нас є повністю підтвердження, тобто все є, тобто ми дійсно займаємося пригоном автомобіля. Ось спеціально знімаю ВІН-код, якщо в когось є бажання, ви можете пробити, вам все підтягне по автомобілю. Так, давайте пішли, покажу по комплектації. Друзі, передня оптика у нас йде матрична, вона вирізає з потоку, ми її поклеїли бронеплівочкою. Для чого це ми робимо? Тому що, як-не-як, пробіг вже за двісті, в них вже після ста двадцяти тисяч пари, фари дуже запісочуються. Так ми їх сполірували, нанесли пленочкою, низ також, і вона, вони вже будуть солідно виглядати. Так, омивачі фар є, парктронік перед-зад. Ось у нас тут за цією кришечкою у нас іде дістронік, відповідно, автомобіль буде мати функцію адаптивного круїзу. Друзі, перейдемо до переднього скла. Воно у нас, бачимо, йде камера асистентів, відповідно, автомобіль буде запакований всіма асистентами. Так, давайте подивимося вигляд збоку. Ось так він виглядає. Друзі, задня частина кузова має заводське тонування вікон. Відповідно, у літню пору менш буде попадати сонце в задню частину автомобіля. Давайте ще коротенько ближче покажу вам диски. Диски — це одні з моїх найкрутіших в Супербі. Є ще такі з чорними, також дуже круто виглядають. Вони йдуть вісімнадцять, ці в нас дев'ятнадцять. Вони ще крутіше виглядають. Піреллі стоїть, перед, зад, всі двадцять четвертого року вони абсолютно як новісінькі. Пішли, покажу вам Так, давайте подивимося наружне зеркало. Воно йде ось в такому е, кольорі. Знизу є підсвіточка L E D. Воно йде максимальне, з підігрівами, є е, сліпі зони, воно має, е, має функцію електроскладування. Так, безключовий доступ. Автомобіль має подвійне скло. Так, давайте заглянемо, відкриємо дверцята і подивимося, що в нас в салоні. Так, на дверцятах ми бачимо шторочку, амбієнт підсвіточка є, така накладочка в чорному кольорі. Друзі, автомобіль йде в нас повністю шкіряний салон, темна стеля, панорамний дах. Друзі, стан просто як новісінький. Так, давайте заглянемо, що в нас тут під підлокотничку робиться. Є в нас на два стаканчика місце. Під ручку, ручку можна положити. Ну, думаю, досить непогано. Так, підігрів заднього дивана, управління кліматом, розеточка на двісті двадцять вольт і два виходи під ю ес бі. Так, по цьому все. Давайте пішли подивимося задню частину автомобіля. Задня оптика також йде максимально, у нас йде L E D, є динамічні поворотники, камера заднього виду присутня, кришка багажника у нас йде електрична. Ось такий досить величенький багажник. Подвійне дно маємо. І також у нас по комплектації йшла піна з компресором. Все воно присутнє. Автомобіль з Німеччини, в них в основному у такі комплектації йдуть. Запаски вони майже не використовують. Шторочка, шторочка в салоні. Так, пішли подивимося ще вигляд з цієї сторони. Дуже автомобіль мені подобається, як і стан, як зовні, так і всередині. Нема жодних нарікань та якихось подряпин. Давайте ще заглянемо по передній частині автомобіля. Так, музика Кантон, амбієнт підсвіточка. Передні сидіння у нас йдуть повністю електричні, водійське йде з пам'яттю. Максимальна мультимедійна система Columbus, клімат, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, вентиляція передніх сидінь, ді сі сі підвіска та інше. Можливо, щось я там може забудусь, то ну, вибачайте.
Ось таке кермо. Воно вже буває, може бути в рестайлінгу, тобто двошпицеве. Ну, в даному автомобілі воно йде трьохшпицеве. двісті двадцять пробігу, хочу наголосити. Віртуальна приборка. На передній консолі також є амбієнт підсвіточка. Понизу дверця також є підсвітка. Вечором добре видно. На вулиці надпис «Шкода». Ах так, друзі, ще згадав, є ще безпровідна зарядочка. Ось тут вона знаходиться під ю ес бі. Також є вихід. Так, ну все, друзі, відео добігає до кінця. Хочу підсумувати. Чудовий автомобіль в чудовому стані, повністю обслужений. Можу його рекомендувати його до покупки однозначно. На максимальній комплектації. Слідкуйте за нашими надходженнями. У нас постійно приїжджають автомобілі. Всім гарного дня та до побачення.